Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, а також всім тим, кому цікава тема масштабного та стендового моделювання. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати огляд новинки від компанії ICM. Це набір в 35 масштабі, який називається Drone Hunters. Набір в 35 масштабі з серії Diorama Set номер 3531. Не просто якась вантажівка військова, а заготовка під майбутню діораму. Так, в даний набір входить Hummer M1097A2. Він вже випускався ICM раніше у соло виконанні. Це версія 1097, саме такий військовий неброньований пікап з лебідкою. Оскільки не помиляюсь, якщо індекс 2, здається, в кінці, значить, що автомобіль обладнано лебідкою. Також в набір входить три бійця розрахунку мобільної вогневої групи. Один з них стоїть за кулеметом ДШКМ, другий тримає в руках стінгер та прицілюється кудись вверх. Я так розумію, третій боєць – це командир, який займається на даний момент спостереженням за обстановкою. Так, дуже гарна картинка. Так, на жаль, це час війни, проте, я так розумію, це ранок, такий туман стелиться над полями, достатньо гарно і атмосферно. Так, на одній з бічних сторін маємо невеличку інформацію. Так, що в набір входить? Hummer M1097A2 з кулеметом ДШКМ. Також входить, назвати, оглядач, споглядач з біноклем та оператор стінгеру Man PADS. Якщо я не помиляюсь, розшифровується як Man Portable Air Defense System. Так, що маємо ще по інформації? Що це можна зробити діараму з сучасними бійцями української армії, а також маємо інформацію, що довжина даного виробу, а власне модельки автомобіля, буде складати довжину 138 мм, висоту 53 мм, складається з 171 детальки. Ну, в принципі, це ми вже проговорювали. Проте, як я розумію, напевно, в зібраному вигляді вона буде вище, оскільки, якщо взяти середній зріст людини, перевести 35 масштаб, це буде десь 50 мм. Якщо маємо загальну висоту набору в 53 мм, я так розумію, тут без врахування кулемету та бійця в кузові. Так, на другій бічній стороні маємо таку бічну проекцію нашого хамеру, а також Схема фарбування для трьох бійців. Що ж, пропоную відкрити даний набір і подивитися, що знаходиться всередині. До речі, коли ICM анонсувала Хаммер, я подумав, що вони побудують, не знаю, цілу лінійку різноманітних хамерів, оскільки, розробляючи там основу, шасі для одного хамеру, можна зробити достатньо велику кількість модифікацій. До речі, якщо вас цікавлять саме модифікації хамеру, то на даному каналі є вже два огляди на два різних хамери. Це хамер M1114 від виробника Bronco в 35-му масштабі. Це хамер, якщо не помиляюсь, другого покоління. Ця модифікація M1114 є модифікацією важкоброньованого хамеру. Це, напевно, один з найважчих по вазі хамерів. До речі, цей хамер M1097 – це хамер першого покоління. І також на каналі є ще огляд моделі в 35-му масштабі від виробника Academy. Якщо не помиляюсь, там версія M1151. Це хамер третього покоління, найновіший. В принципі, що мені дивно, що у кожного виробника є одна-дві модифікації. Ну, здається, у Academy трошки більше хамерів. Проте, якщо, я так розумію, ви вже розробили форму там для шасі, капоту та кабіни, то можна побудувати, власне, чуть ли не всі модифікації хамерів. Так, в наборі маємо типову для ICM інструкцію і пакетики з ливниковими рамками. Пропоную традиційно розпочати з огляду інструкції, а потім вже подивитися, які ж ливникові рамки присутні в даному наборі. Так, інструкція зустрічає нас картинкою з бокс-арту. Є невеличка історія, що це достатньо, скажімо так, сучасний такий вид озброєння, вид захисту, оскільки дрони з'явилися в такому масштабному використанні саме в дану війну, і такий мобільний розрахунок вогневий, протиповітряний, напевно, є одним з елементів захисту від саме цих дронів. Далі маємо перелік необхідних фарб для побудови. Мені здається, напевно, це найбільший перелік необхідних фарб, що я бачив в модельці ICM. Та кількість їх тут просто надзвичайно велика, від літери А до літери X. Майже весь латинський алфавіт задіяно, щоб проіндексувати кольори, які будуть необхідні. Так, далі маємо схему ливникових рамок. Що мені дуже сподобалось, якщо можете бачити, що тут присутні ливникові рамки з озброєнням. Я так розумію, це уніфіковані рамки. Вони були і в наборах з бійцями, а також в наборі з сучасним піхотним озброєнням української армії, також від ICM. І огляд також був на каналі. Тобто, купуючи цей набір, ви матимете дуже велику кількість різного стрілецького озброєння, яке не використовується в даному наборі. Проте його можна використати для розміщення даного озброєння на інших моделях, діарамах. Я думаю, що це зробить ваші роботи більш цікавими. Так, будівництво розпочинається з будівництва рами та двигуна. Що хочу сказати стосовно цього двигуна. Мені дуже сподобалась ідея, коли ICM анонсували вихід саме Хаммеру. Я думав, що це буде дуже цікава модель, оскільки я зібрав достатньо велику кількість автомобілів від ICM. Це майже вся лінійка, крім там американців, які виходили в 35-му масштабі. І у всіх були надцікаві, наддеталізовані двигуни. Я думав, тут буде щось подібне, проте двигун тут максимально спрощений. Так, я розумію, що його не буде видно, навіть якщо зробити відкритий капот, даний двигун по більшій мірі знаходиться не стільки під капотом, скільки під передньою частиною, скажімо так, салону. Його видно майже не буде, проте все-таки можна було б трошки деталізувати. І до того ж вартість ICM-івського Хаммеру, вона майже еквівалентна вартості набору від Academy, проте там наповнення набору набагато більше. Так, будівництво рами, ходової, приводів. Так, цей автомобіль повнопривідний з колісною формулою 4х4. Маємо таке оздоблення інтер'єру, яке складається з декалей. Як можете бачити, кількість декалей тут просто максимальна. І на панелі приладів, і якісь написи просто, да, скажімо так, фронтальних поверхнях. Також декалі на трансмісію з всіма режимами. Дуже цікаво і прикольно. Так, якщо, не знаю, як ці декалі використовуються в наборі з відкритим хамером, який вийшов першим, але якщо вони також є, то думаю, що це достатньо цікаво.
До речі, щодо наповнення набору, фігурки цих бійців, я так розумію, що вони є унікальними, оскільки я не бачив ні піхотинця за кулеметом, ні піхотинця з стінгером в руках в інших наборах ICM. Так, здається, в наступному місяці має вийти 131-й ЗІЛ з таким самим розрахунком, і там, здається, ці фігурки будуть також, але в Хаммері вони з'явилися вперше. Так, нічого особливого, збирається Хаммер, бортова версія. Я так розумію, інструкція повністю дублюється з попередніми модифікаціями Хаммеру. Із варіативності можемо зробити складені або розкладені сидіння в кузові в даному пікапу. І, в принципі, завершується побудова встановленням кулемету в кузов. Маємо таку ось схему фарбування, я так розумію, вона одна. Так, одна схема фарбування. Це такий типовий європейський натівський камуфляж в три кольори. До речі, набір фарб в мене вже є. Купував їх для фарбування моделі Леопарду 2, також від ICM. І на останній сторінці маємо схему фарбування для, власне, фігурок розрахунку. Так, також в наборі присутня декаль, велика кількість різноманітних технічних написів. І, якщо можете бачити, велика кількість різних імітацій для катафотів та фар. Проте, якщо, не знаю, розфарбувати та заповнити якимось прозорим лаком, я думаю, фара буде виглядати цікавіше, ніж просто наклеєна з декалі. Так, це ми подивилися. Тепер можемо переходити до огляду ливникових рамок. Перша ливникова рамка – це ливникова рамка A. Буду йти за порядком в алфавітному порядку. Так, основні елементи кузова. Тут маємо майже зібрану передню частину кабіни. Це і рамки під вікна, і ніші під ноги та ніша під педалі, а також елементи для кріплення дзеркал заднього огляду. Маємо різні елементи корпусу, заглушки під місця задніх пасажирів та заглушки під задні двері. Задню частину кузова, а також бічні елементи капоту. Так, рішення не дуже, якщо чесно. В Academy то точно, а от в Bronco можу помилятися, але здається, там вскрізь капот виконано однією великою деталлю. І вже є певний нюанс. Потрібно дуже акуратно склеїти даний капот, оскільки ви склеїте його неакуратно, це буде помітно, оскільки в справжньому Хаммері капот іде такою цільною великою деталлю, без ніяких там швів. Тобто потрібно при збірці моделі приділити цьому максимальну увагу. Рама зібрана однією деталлю. Зібрана навіть, представлена однією деталлю, вам збирати вже нічого не потрібно. Це непогано, оскільки рама у автомобілів, у моделів автомобілів є такою базовою деталлю. Якщо помилитися з її геометрією, можна сказати, можна запороти подальшу побудову всієї моделі. Далі ливникова рамка B. На ній розміщена верхню частину капоту. Одразу впізнається, що це Хаммер. Не можна переплутати жодною іншою машиною. Також іде елемент основний самого корпусу, це і підлога, і елементи під, скажімо так, ніші задніх коліс. Елементи бічні корпусу. Також одразу у них вгадується, що це Хаммер. Елемент панелі приладів, яка тримається, можна сказати, на чесному слові. І мінімально деталізований двигун та трансмісія. Так, ці деталі знаходитимуться всередині, і пригадуючи модельки свого дитинства, де в кращому випадку двигун це була відлита разом з рамою якась випукла така, випуклий силует двигуна. В цілому це вже набагато краще, проте могло бути ще краще. І ось цікаво відлита деталь, елемент охолодження двигуна. Ось його, напевно, буде видно, якщо зробити капот у відкритому вигляді. Проте, я так розумію, моделька тут цього не передбачає. Далі наступна ливникова рамка, ливникова рамка C. Це вже деякі детальки дуже ненадійно тримаються. Так, ливникова рамка з різним дріб'язком. Тут і, що я бачу, елементи ходової, елементи вихлопної системи, елементи двигуна, роздатної коробки, елементи корпусу, база під фари, тобто повністю всі дрібниці. Так, напевно, найцікавіша деталь це, скажімо так, мордою, місця під фари та решітка радіатора, яка одразу впізнається. Також цікаво зроблені елементи напівосей, а також великі лапи підвіски. Виглядають вони дуже круто. Круто, що вони відлиті вже попарно. Я думаю, це зменшить кількість помилок, яку б моделіст міг допустити під час їх збірки. Так, маленька ливникова рамка D. На ній відлито імітацію пружин. О, їх навіть дві таких ливникових рамки в наборі. Вони ідентичні. На ній відлито імітацію пружин. Достатньо непогано, скажу я вам. Елементи підвіски різного роду, елементи кріплення на корпус. Я так розумію, сидіння і диски, чи навіть це. Ні, напевно, все-таки це диски коліс. Так, цікава ливникова рамка, різного роду дублюючі деталі по корпусу. Далі йде ливникова рамка І. Це прозорі вікна. Розпаковувати її не буду, щоб випадково не пошкодити вікна до того моменту, поки не почну збирати дану модельку. Так, маємо на ній чомусь три вікна. Я так розумію, має бути ще. А так, ще є ливникова рамка, це І1 та, напевно, І2, чи просто І. Тут лобові елементи лобового скла та фари, тут бічні та задня. Так, лиття достатньо чисте, дефектів я не бачу. В цілому проблем з скляними деталями у ICM особливо не помічав. І, власне, ливникова рамка, яка відрізняє перший хаммер, який був повністю з відкритою кабіною, з цим хаммером, це тентовий дах та також м'які двері. Достатньо непогано виконані імітації, як можете бачити, цієї м'якості, те, що це тканина, брезент, що на дверцях, що на тентовому накритті. А також елементи бортів та цієї лавки. Як бачите, вони вже виконані цільною деталлю. Щось склеювати, конструювати вам не знадобиться. І останні деталі по хамеру — це Колісні покришки. Давайте ж відкриємо і глянемо, як виглядають. Виглядають, скажу чесно, не дуже. Так, протектор гарний. Не бачу якогось облою, який міг би сильно зіпсувати загальний вигляд. В цьому місці, де буде зріз, буде негарна поверхня, її ніяк не виправити. Я раджу такі елементи або робити, щоб воно дивилося вниз на основу, або вверх під крило, щоб ну, було максимально не менш помітно. В цілому деталь колеса непогана, проте, чесно, мені не подобається працювати з гумовими та вініловими покришками, оскільки їх важко обробляти навіть в місці зрізу цього елементу ливника, воно завжди залишається негарним. В пластиковому колесі все можна завжди зашпаклювати, підшліфувати або за необхідності просто перерізати монтажним ножем. З гумовими колесами в цьому плані працювати трошки важче. Так, далі пропоную переходити до ливникових рамок фігурок. Це ливникова рамка кулеметника та бійця з стінгером. Як бачите, вони навіть пронумеровані як індекс даного набору. Далі, так розумію, буде ця сама ливникова рамка в інших наборах. В цілому лиття чисте, дуже гарно пролиті бронежилети плитоноски та гарні імітації складок тканини. Поки зауважень ніяких не бачу. Залишається подивитися, як дані фігурки будуть в подальшій збірці. Це деталі для побудови фігурки, не знаю, командира даного розрахунку чи спостерігача. Це фігурка з біноклем. Вона цікаво пронумерована як H3 5321. Так, схоже, він вже був у якомусь попередньому наборі, і ця фігурка не нова, оскільки індекс, можете бачити, 3521. Це, напевно, в діорамі з козаком. Перед штурмом, здається, фігурка з біноклем стоїть на капоті чи на даху козаку. Так, далі маємо детальку з кулеметом ТШКМ. Я так розумію, це окремий був набір з даним кулеметом. Або він йшов з триногою, або з такою трубою, основою для встановлення даного кулемету в кузов. Я ще думав купити Toyota пікап від Менгу і встановити цей кулемет туди, але якось руки до цього не дійшли. Власне, лиття дуже непогане.
Давайте подивимось, як відлито сам кулемет. Дивіться, просто шикарно. Всі елементи видно. Ребристість для охолодження стволу також дуже гарно відлита. По іншим деталям також питань немає. Маємо дуже гарну ливникову рамку з озброєнням, велика кількість стрілецького автоматичного озброєння. Тут і сучасне озброєння українське, так і класичні автомати Калашникова з підствольним гранатометом, без підствольного гранатомету, складним прикладом, також модифікований приклад та глушник, велика кількість також пістолети, каски, тобто достатньо непоганий набір. Це все озброєння можна буде використати і в подальших діорамах. А також на завершення огляду ще одна велика ливникова рамка, також з озброєнням, також з великою кількістю озброєння, яке в даному наборі використовуватись не буде. Тут і німецький кулемет МГ, тут і ті ж самі автомати Калашникова, СПГ, кулемет Браунінгу, триноги, кулеметні стрічки, також відлиті просто бомбічно. В принципі, дуже гарний набір. Круто, що поклали ці ливникові рамки з попередніх наборів. Таким невеликим бонусом разом з моделькою розрахунку на Хаммері будете мати ще й велику кількість сучасного піхотного озброєння, яке можна використати буде в подальшому. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підтримайте канал підпискою та вподобайкою, якщо відео вам дійсно сподобалось. І традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!